Так, в мене є відчуття, що поки ми з'ясовуємо, хто, значить, на Банковій або на Грушевського розумніший, в цей час, власне, є чемпіон, да, да, і це, і це Геннадій Кернес, да, якого, який якби склав присягу, не будучи присутнім, власне, на першій сесії міськради Харківській.
Чемпіон. Чемпіон є, є, є. Зараз ви дізнаєтесь.
Власне, як це відбувалося, Богдан Геньбач нам розповість, Громадське Харків. Добрий день, Богдане.
Доброго вечора вже.
А, ну окей, вечора, як вам зручніше? Мені хочеться...
А, так, сьогодні, сьогодні дійсно була перша сесія нового созиву Харківської міської ради.
Так.
Вона дійсно відбулася без обраного міського голови Геннадія Кернеса, але це не завадило сьогодні провести цю сесію та визнати Геннадія Кернеса особою, що була обрана і що наразі є чинним міським головою. А, і на сесії було прийнято рішення згідно до закону України про службу, службу в органах місцевого самоврядування, що Геннадій Кернес не має складати присягу міського голови, бо він же її складав у дві тисячі десятому році і, в принципі, він не складав у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли його було обрано на другий термін. А, дійсно є, дійсно є таке положення в законі, його має трактувати, мабуть, спеціалісти, як воно має бути насправді. А, але, але пояснюючи саме цим законом, Геннадій Кернес присягу сьогодні не склав і був відсутній на засіданні міської ради. Головуючим міської ради спочатку вибрали Олександра Новака, це колишній секретар міської ради сьомого скликання, і вже після того, як Олександр Новак відкрив сесію, було обрано секретаря міської ради за поданням, за електронним поданням міського голови Геннадія Кернеса, було обрано його колишнього першого заступника Ігоря Терехова.
Тобто все, власне, він керує, значить, якось дистанційно, я так розумію. Правильно це виглядає?
Ну, Харків у нас же столиця диджиталізації в Україні, у нас є своя Кремнієва долина, тобто, мабуть, тепер ми маємо мати свого діджитал-мера. Це, в принципі, в дусі часу.
Е,
Це, колеги, другий випадок у світовій історії. Перший – це Ісус Христос. Я не наголошую на національній приналежності, але так, який призначив в диджитальний спосіб наступника. Ну, почалось з Петра. Та? І тепер папа.
в Африці нещодавно обрали Адольфа Гітлера.
Те саме, те е,
Але не диджиталізованого.
а це ні, це реально другий випадок в світовій історії диджиталізації наступника голови. Головою церкви є хто? Ісус Христос. Головою Харкова є хто? Геннадій Кернес. Хто є наступник Ісуса Христа? Папа Римський. Тепер Франциск. Хто є наступник Кернеса?
Терехов.
Який від його імені? Терехов.
Ігор Терехов, будь ласка.
Ігор Терехов.
Ні, ну мене насправді, от попри ваш е, так би мовити, строкато запальний гумор, я хотів би запитати,
То який? Я йому бажаю одужати і здоров'я, Рома.
я всім бажаю здоров'я, як і ти.
І очікую,
Я, я не можу бажати чиєїсь смерті, окрім моїх персональних ворогів.
так, і я очікую другого, і я очікую другого пришестя Ісуса Христа і другого пришестя Геннадія Адольфовича у славі.
Я, я, розчарування для тебе відбудеться прямо зараз, негайно, тому що другого пришестя не буде.
Ну, це ми не знаємо.
Не буде.
То хто це вирішує?
Я тобі кажу, не буде.
Ні.
Ну окей, я хотів би просто повернутися насправді не до е, такого гумору на межі, те, що називається, і запитати, ну, обіцяли, що Кернес приїде дев'ятого грудня в Харків, та?
Це не в твоїй компетенції.
Ну, було обіцяно ж. Всі очікували дев'ятого грудня, як дати, коли нарешті ми на, на свої ясні очі побачимо харківського міського новообраного або переобраного голову, правильно?
Ну, насправді, е, ще жодного разу не, не обіцяли точної дати, коли Геннадій Адольфович повернеться до Харкова. Сьогодні його близький друг Павло Фукс сказав, що Геннадій Кернес повернеться до Харкова до тридцятого грудня. Тобто раніше були спекуляції на цю тему, хтось казав дев'ятого грудня, хтось казав до сесії, але найнаближніші особи до міського голови жодного разу не озвучували точну дату. І ось сьогодні вперше Павло Фукс публічно заявив, що очікується, очікується повернення Геннадія Кернеса до тридцятого грудня до Харкова.
Я не знаю, чи тут далі продовжувати е, ваш тренд і спитати, чи це не Санта раптом буде розкидати подарунки дітям, ну, то менше з тим. Е, в якому стані, як, ну, чи відомо щось про здоров'я Геннадія Кернеса?
Можливо, депутати поміж собою щось обговорюють.
Може, знову, може, знову розповсюджували фотографії?
Ну, Рома, ти ж бачиш, що підпису нема.
Ні, не ці.
Ну, підпису нема.
Я знаю, що підпису немає, Ден, я бачу все прекрасно.
Жодних нових фотографій чи якихось даних про стан здоров'я Кернеса сьогодні не було сказано. Все, що раніше казали, все продовжують казати, що Геннадій Кернес одужує, що зараз ще він не може комунікувати як міський голова і що його очікують у найближчий час. І насправді депутати навіть не обговорюють стан Кернеса, навіть є таке враження, що це заборонено у міській раді, саме у фракції Кернеса. І, наприклад, коли сьогодні на засіданні представники е, опозиційної до успішного Харкова фракції намагалися дізнатися, де ж все ж таки Кернес, Ігор Терехов виключив мікрофон і перевів тему на абсолютно інші розмови.
А, Богдан, у мене є цілком практичне питання. Чи помінялися якось бізнес-розклади в Харкові за цей час, поки Кернеса немає в місті? А те, що його немає, ну це вже навіть і доводити не треба. Він в клініці Шаріте, як ми знаємо, як нас інформували, іншої інформації не надходило. Чи помінялися бізнес-розклади, можливо, хтось повернувся, можливо, хтось е, щось пере... перекроїв, умовно кажучи. Ну, Харків таке специфічне місто.
Насправді якихось суттєвих змін не відбулося. Зараз ідуть домовленості, бо фракція Кернеса втратила монобільшість. Їм тепер, їм тепер треба у міськраді шукати союзників для
А.
З ким?
того, щоб приймати рішення. І на даному етапі, тобто йде момент торгів, і ще немає якогось цілкового розуміння, кому що піде.
Угу.
Тобто сьогодні, сьогодні затвердили постійні комісії міськради, сьогодні затвердили голів цих комісій.
Ну, це...
Були, було, було дуже багато сперечань по цьому, по цьому приводу, але якихось суттєвих змін саме у бізнес-інтересах і що, які інтереси лобіюють представники міськради, ще не, ще не видно.
Тобто, я так розумію, що у них головна, головне питання – це домовлятися з представниками О П З Ж, так?
Так, О П З Ж, також фракція Шарія, і також сьогодні за багато питань разом з Успішним Харковом голосувала Європейська солідарність.
Угу.
Прекрасний факт. Я вважаю, що його треба внести до чеснот українських, до клейнодів.
В реєстр.
У мене питання, хто очолює фракції О П З Ж, хто очолює фракцію Шарія і хто очолює фракцію Європейської солідарності?
Насправді сьогодні не було озвучено, сьогодні тільки подали наміри на створення фракцій. На сесії міської ради було зачитано дуже стисло, що фракція така-то склалася в такому-то, в, в такій-то кількості, і ще немає розуміння саме, хто буде, хто офіційно буде представляти, але видно, що О П З Ж представляє е, киянин, який був, е, зараз я постійно забуваю його прізвище, е, який був
Це не страшно.
Так, це окей.
заступником Київської обласної державної, Київської, Київської обласної адміністрації при партії регіонів, його прізвище Спаський. Тобто він керує діяльністю фракції О П З Ж у міськраді. Фракцію Шарія керує людина з прізвищем Суботін, про нього мало що відомо. Фракції Кернеса, по суті, керує Ігор Терехов. І у фракції «Європейська солідарність» видно, що в них ще немає порозуміння навіть, навіть всередині фракції. Тобто вони голосують не як єдине ціле за, за постанови міської ради.
А Пальчевський?
У нас немає Пальчевського.
Ден Борисович просто переживає.
Це, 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 це такий знову, знову строкато яскравий гумор у виконанні Данила Яневського. Ну, зрештою, ви не Харківська міська лікарня, ви не в приймальному відділенні, ви не лікуючий, так би мовити, лікар, провідний лікар лікарні. Ви нам про Кернеса нічого не розкажете. Але я щиро вдячний вам за ту інформацію, яку ви надали, а розумна людина може зробити самостійні висновки.